Тому дякую усім і гарного. шостого квітня ми будемо святкувати свято заради миру, спорт заради миру, який нас всіх об'єднує. І сьогодні ми зустрілися тут і провели естафети зі студентами, і посадили дерева. Це наше життя, рух вперед. Ну, я, я просто не уявляю своє життя, я впевнений, що ми всі не уявляємо своє життя без спорту.
Були проведені і урочистості з відзначення найкращих студентів, викладачів фізичної культури і спорту. Також проведені веселі так звані старти, змагання серед студентів і викладачів університету і нашими, на чолі з нашими олімпійцями, як капітанами команд, відкриті нові корти з падболу на території спортивного комплексу університету. І фактично ми хочемо показати, що, не дивлячись на що, популяризація здорового способу життя і спорту – це одне з найважливіших завдань нашої держави і освіти загалом.
Ми бачимо, що спорт тут почав жити все більше і більше. Він до цього був, а зараз...
Сьогодні було дійсно весело, повчально, цікаво, абсолютно для всіх. На жаль, зараз тривога, дітей сховали в укриття. Ми не можемо продовжувати зараз нагородження, але я впевнена, що як тільки все закінчиться, класні емоції до нас повернуться. Ми завершимо наш захід і всі з таким великим задоволенням від сьогоднішнього дня будемо продовжувати жити наше прекрасне життя, тому що воно в нас одне.
Я рахую, що таке повинно відбуватися в кожному університеті, бо спорт – це життя, здорове, здорове життя, тому що це організаційні моменти, які групують, збирають студентів та зацікавлюють їх більше в спорті.
Що ми розуміємо, що для нас дуже важливо сьогоднішній мир, для нашої країни перемога, щоб ми жили мирно, щоб не вбивали українців, не вбивали наших хлопців і дівчат, які захищають нашу батьківщину. Ми тут сьогодні провели такі свята і сподіваємося, що ми покажемо всій Україні і всьому світу, що ми вистояли і виборюємо свою незалежність.